Вітаю всіх, а тепер, мабуть, зроблю для вас такі нюанси. Кого там називав він? Ой, не дуже запам'ятала, але так. Так, Вовчанськ. Починаємо. Вовчанськ залишиться в тій стадії, в якій є зараз. Вовчанськ залишиться в тій стадії, в якій є зараз. До кінця року. Ну, те, що там зараз буде. Трійка мечів. Будуть зміни. Шістка мечів, ну так. Трійка мечів, розчарування якесь, так. В чию сторону це буде? В сторону Росії. Сімка мечів, маніпуляції, ні хитрощі. В сторону України. Імператриця, вибачте, Україна. Якось дивно. Любі мої, щось там по Росії не дуже. Ні, не Росія. Україна, що ти мені скажеш? Ворог. Руйнування. Обстріли. Рух. Трійка мечів. Ні, руху там не буде. Він буде зупинений. Не отримає ворог то, що хоче. По Вовчанську відразу. Ні і ні. Буде там зупинено все. Тобто не страдаємо фігньою. Все буде. Добре. Куп'янськ. Ну, Куп'янськ, що тут дивитись? Куп'янськ буде у тому стані, який є зараз. Куп'янськ залишиться в тому стані, який є зараз. Куп'янськ. Четвірка мечів, пауза. Взагалі на нього випадає пауза, любі мої. Король мечів, ну, що вам сказати? Не чіпаємо його взагалі. Там своя тема. Боротьба. Ой, також розчарування, ну, і ті, і ті там зміни, трансформації. Це ворог. Зміна. Чекаємо далі. Куп'янськ також. Взагалі. Що там далі? Гуляйполе. Ворог захопить Гуляйполе. Ворог захопить Гуляйполе. Ворог захопить Гуляйполе. Ні. Дев'ятка мечів, ні. Але рух до нього є. Суттєвий. До нього прям притул.
Ось він, рух. Угу. Є-є-є. Відлюдник. Обережно. Наші. Наші замикають, наші. Так, наші втримають Гуляйполе. Що мені покажеш? Так. Воно буде сірою зоною. Так. Там буде лінія фронту по Гуляйполю. Двійка жезлів поряд буде. Майте на увазі. Так, Вовчанськ, Куп'янськ, Гуляйполе. Хто там далі? Так, Слов'янськ, Краматорськ. Беру ці міста. Слов'янськ. Слов'янськ. Залишається під контролем України. Слов'янськ. Ні. Краматорськ. Залишається під контролем України. Ну, дивіться. Це якщо йде наступ, вам, ви знаєте, я це казала не раз. Залишається як є. Воно в окупацію йде. І те, і те. Тут, вибачайте, що маємо, те маємо. Україна зможе втримати Слов'янськ та Краматорськ? Сімка жезлів – ні. Військово ні, я же вам кажу не раз. Це. Як завжди, все по плану, місяць. Там стільки підводних каменів місяць, ні і ще раз ні. Добре. Тепер, що мене цікавить? За Слов'янськ та Краматорськ зможуть домовитись. Домовитись можуть. Питання є? Домовленості. Вилазить воно вже. Просто таємні. Ви не уявляєте, які там таємні домовленості. Просто жопа. Оце все показуха. Оцей наступ робиться там максимально. Але домовленості йдуть. І ЗСУ, стички. І ті. Бойня, таємничість. Просто майте на увазі, що їм потрібно більше Донецька область зараз, ніж щось інше. І будь-які такі прориви на фронті, як Харківщина, це крутий спосіб відволікти сили. На жаль, якби не допустили проривів, було б краще. Але вибачте, що маємо, то маємо. Ось і все. Ось так.